Немов би сімдесят років як рукою зняло, біля тюрми на Лонцького вартує червоноармієць.
Показуємо період Другої світової війни.
Так в тюрмі презентували новий екскурсійний проект «Чотирикутник смерті». Кожен відвідувач музею зміг відчути себе партизаном, якого впіймали енкаведисти, і витримати тиск капітана.
Из какого вы села приехали?
Я місцевий, ніде не
Местные откуда? Откуда именно?
з Волині.
З Волыни, с Волыни.
З Волині, родом з Волині.
Но почему-то вас поймали возле Львова, в селе возле Львова, в восемь часов вечера, двадцать ноль ноль.
Ось
И поймали с узелком, с картошкой, с хлебом. Э, Кому вы принесли это?
то нікому, то мені передали.
В лес. Хитро вивідати про те, чи знає він виходи на ліс. Оце нам потрібно. Якщо він знає, ми його потім далі допити з пристрастям і людину прикатуємо так, що він розкаже це все.
Пан Петро уособлює збірний образ українця, а манеру допитів віднайшли у протоколах з томів літописів УПА. У цей день допити для відвідувачів триватимуть чотири години по п'ятнадцять хвилин кожен. І усіх, як пана Петра, вони заскочать зненацька.
Що, а от мене <laughs> взяли в такий, не, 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 для мене не, неожиданно то є. Не сподівався такого.
Ну і як воно в ролі оцих катованих в'язнів?
Ну, то я про так як і переживаю, як і всі переживали, що, що тут задарма люди погибли.
У підвали тюрми позносили зброю і гестапівці, що панували в тюрмі від сорок першого до сорок четвертого, і радянські війська. Не борються, а демонструють, чим косили один одного. Цим кулеметом чеського виробництва німці збивали радянські літаки.
Рухається вправо або вліво.
Наприклад, що можна було збити?
При, при вогні по наземних цілях це є вогонь по піхоті, вогонь по бронемашинах, вогонь по автомашинах.
Радянські військові хизуються славнозвісним кулеметом «Максим» зразка тисяча дев'ятсот десятого року. шістсот пострілів на хвилину.
З спеціальним бачком, в який засипали сніг для охолодження ствола. Сюди заливалася вода, при необхідності можна було засипати сніг. Це є піхот... кулемет піхотний.
Відтак вирушили чотирикутником смерті, місцями, які контактували з тюрмою, гніздами ен ка ве де, гестапо та концтаборами.
Ми бачимо сірий будинок на вулиці Коперніка. І з тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли місто було захоплене нацистами, цей будинок використовувався для проживання тюремної охорони і обслуги. Всі мешканці з того будинку в той період були виселені.
Обвінчали експозицію світлини з акції «Вісла». Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.